Як я і казав, ці Мазди розлітаються як гарячі пиріжки. Минулу продали менш ніж за тиждень, а у нас в наявності ще одна, на цей раз дві тисячі шістнадцятого року, в графітному кольорі на оригінальних легкосплавних дисках. Є два комплекти гуми, є шикарна лінзована оптика і шикарний стан. сто п'ятдесят тисяч оригінального пробігу, в Україні вся сервісна історія на офіційному дилері. По салону. Тут у нас все чистенько, ідеально. Салон тканинний, шкіряний мультируль. Руль тут новесенький, всі кнопки працюють, немає жодних помилок по машині. Підключення стабілізації, сто п'ятдесят тисяч пробігу, запуск двигуна з кнопки, є камера заднього виду, автоматична коробка передач з спорт-режимом, з електроручником. Мені в ній подобається абсолютно все, і м'якість ходу, і низькі витрати пального в межах десяти з половиною кілометрів літрів по місту. Машина економна, машина недорога в обслуговуванні, надійна і досить ліквідна на ринку. Ще й в такому шикарному графітному кольорі. Думаю, вона вам сподобається, не вимагає жодних додаткових вкладень. Як я вже казав, два комплекта гуми і є два ключа. Можливий тест-драйв, можлива перевірка на СТО в Києві. Приїжджайте до нас на огляд. Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!